Вечір добрий. На каналі Кіровоград «Тема дня» ми продовжуємо інформаційний блок. І в нашій студії Віктор Серпокрилов, перший заступник голови обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви знайшли для нас час. А нашим глядачам я хочу пояснити, з якого приводу ми сьогодні зустрілися. В облдержадміністрації сьогодні ж відбулася нарада, де обговорювали програму «Купуй Кіровоградське», яка діє вже рік, якщо я не помиляюся з часом, так? І сьогодні її певним чином підсумовували. Отже, Віктор Миколаївич, скільки на Кіровоградщині маємо товаровиробників і які групи товарів можемо споживати наші місцеві?
Декілька слів, так би мовити, взагалі по темі сьогоднішньої нашої розмови. Три роки вже не діє на Кіровоградщині діє проєкт «Купуй Кіровоградське», і сьогодні, наприкінці, коли до кінця року залишилось менше ніж три тижні, голова обласної державної адміністрації Андрій Іванович Ніколаєнко провів нараду, на якій ми підвели підсумки роботи у дві тисячі тринадцятому році нашого проєкту «Купуй Кіровоградське». Зразу хочу сказати, що результати нас задовольняють. В першу чергу, що ми змогли в цьому навіть кризовому році, такому для для економіки нашої держави, ми зуміли наростити обсяги виробництва продовольчих товарів в першу чергу, і це суттєво позначилась присутність також цих товарів на полицях кіровоградських магазинів, і цим можуть скористатись кіровоградці. Чому саме проєкт «Купуй Кіровоградське» він так цікавий для нас? Тому що намагання були в першу чергу, щоб дати можливість нашим товаровиробникам, щоб їх продукція потрапила на ринок мережевої торгівлі, щоб нашу продукцію знали через цю мережеву торгівлю в інших регіонах держави. З іншого боку, наша продукція виробляється в області, ми знаємо цих виробників, вони виробляють продукцію якіснішу і саме головне, по цінам, які є нижчими, ніж присутні, присутні сьогодні товари інших областей в торгівлі. І от сьогодні ми підвели такі результати. Хочу сказати, що завдяки дії програми ми наростили в цьому році обсяг виробництва продовольчих товарів на сім відсотків, і до кінця року десь очікуємо, що обсяг реалізації продовольчих товарів буде становити п'ять цілих дві десятих мільярда гривень. Тобто це досить суттєвий приріст порівняно з минулим роком. В минулому році ми мали всього чотири цілих сім десятих, тобто півмільярда ми нарост... збільшимо виробництво. Суттєво збільшилась також і продаж наших товарів на ринках, на полицях магазинів кіровоградських. Також десь приріст становить близько сім-вісім відсотків, очікуємо до кінця року. Ну, це позначається на якість. Окремо хочемо відмітити, що завдяки цьому почала мережа соціальних магазинів працювати. І сьогодні доповідали, до речі, ми побудували нараду таким чином, ми проводили кущові наради з Виробниками окремо, проводили окремо з торгівлею. Сьогодні зібрали всіх товаровиробників, торгівлю і представників території, тобто голів районних державних адміністрацій, які саме і звітували про результати нашої роботи.
Купити сьогодні кіровоградське можна все, маю на увазі харчові продукти, так? Тобто це і м'ясна група товарів, і молоко, і хліб, і крупи. Ми маємо це все своє. Можна зібрати стіл, скажімо так, тільки з Кіровоградського.
Ми сьогодні також аналізували ситуацію, яка складається з виробництвом, асортиментом продукції, видами продукції, які виробляють. Ну, специфіка сьогоднішнього ринку і попиту Кіровоградщина стала центром виробництва олії. Тому в загальному обсязі тих п'яти реалізації продукції п'ять з лишнім мільярдів гривень, майже сімдесят процентів це продукція олійних, тобто рослинних жирів і масел. Тобто це досить суттєво, це окрема категорія, хоча ця продукція представлена сьогодні в наших магазинах, в мережевій торгівлі, тут немає питань. У нас були питання, і ми ставили перед районами, перед товаровиробниками щодо збільшення обсягів виробництва, в першу чергу, молочної продукції. І такі проекти вже реалізуються в Олександрійському районі, де будується великий молочно-товарний комплекс «Петриківське молоко». І сьогодні перший заступник голови Олександрійської районної державної адміністрації сказав про те, що наступним планом є будівництво великого молокопереробного підприємства на території міста Олександрії, яке дасть можливість і так далі. Хоча за цей період ми зуміли реалізувати декілька мікропроєктів, і молочна продукція у нас сьогодні виробляється і в Знам'янському районі, і в Олександрійському районі, і в Кіровоградському районі, Соколівський молокопереробний завод, який нещодавно було побудований. Тобто тут потуги є. У нас збільшилось виробництво і ковбасних виробів, де також. В структурі виробництва десь приблизно сім з половиною процентів у нас м'ясо і ковбасні вироби. Це досить такі вагомі результати і так далі. Ну, крім того, можна і крупи, і цукор, і хліб, і кондитерські вироби. І сьогодні була виставка невеличка, на якій було представлено практично весь асортимент продукції, яку ми виробляємо в області для того. Але є й проблема.
Проблема в чому заключається?
Ну, як я сказав, проблема в тому, що, по-перше, продукція нерівномірно сьогодні виробляється, наша продукція на теренах області. Ну, наприклад, сьогодні голова Гайворонської районної державної адміністрації поставив питання, що вони мають дефіцит продукції, яка виробляється сьогодні на теренах Кіровоградської області, по причині того, що віддаленість, тобто великі транспортні затрати. Але ну, ці наші західні райони мають свої великі традиції виробництва такої продукції. Якщо ми пам'ятаємо, там були і молокозаводи, і цукрові заводи, і так далі.
Варто їх відновлювати, так?
Тобто це треба відновлювати, да, і це поточна наша робота, яку також ми ставимо для того, щоб е, дати новий поштовх розвитку От, от. Для цього і реалізується проєкт «Купуй Кіровоградське».
Про супермаркети хотіла вас спитати, чи вдалося протиснутися на цей ринок через те, що все-таки людина, йдучи з, до роботи, заходить і купує все, що їй треба, часто не кіровоградське, бо його там просто немає.
Так, це окрема тема, вона дуже болюча для нас, тому що ми практично кожен рік починаємо з цієї, з цієї проблематики. На жаль, є дуже великі проблеми. Кожен рік ми сталкуємося з проблемою, з тим, що нам треба входження. Але наші головні підприємці, тобто великі, вони мають уже входять в систему і поставляють свою продукцію не тільки на Кіровоградщину, а через систему супермаркетів централізовано на всю Україну. Це і креатив Санола, це і Ятрань, і наші цукрові заводи, і переробка,
Потужні виробники, скажімо так.
хлібобулочні вироби і так далі, і так далі. Так от, сьогодні стало питання, наприклад, по відношенню до А Т П, наш, до А Т Б, з мережової, з мережі А Т Б, де дійсно є певні, певні проблеми. Ми домовились з територіями, домовились, голова обласної державної адміністрації поставив завдання найближчим часом ще провести певні, певні заходи, переговорів для того, щоб розширити там асортимент. Він є, але його поки що недостатньо. Ну, крім того, з'являються нові підприємства, продукція яких сьогодні треба, щоб вона була представлена на полицях наших магазинів.
Раніше був підписаний меморандум, він працює з супермаркетами?
Так, меморандум підписаний, до нього постійно приєднуються нові члени. І от саме роботі цього меморандуму на рівні, на рівні мережевої торгівлі ми повинні приділити увагу. Це головне завдання. Але ще одним завданням, яке ми поставили, це розширення асортименту продукції, яка сьогодні виробляється на території Кіровоградської області. На жаль, тут є ще проблеми, є така продукція, яка, ну, нас не задовольняє, наприклад, і асортимент молочної продукції, вірніше, його навіть недостатньо навіть. Друге, це кондитерські вироби, які б могли вироблятися. Раніше, пам'ятаєте, була Кіровоградська кондитерська фабрика, яка виробляла гарні цукерки, тому ми ставимо за метою такі, щоб питання вирішувалися. Тим більше у нас є достатньо, ми виробляємо цукру, який практично весь йде на споживання в інші регіони.
Я вам дякую за розмову сьогодні. Маємо завершувати за браком часу, хоча тему можна продовжувати і далі. А нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії був Віктор Серпокрилов, перший заступник голови обласної державної адміністрації. І думаю, варто купувати все-таки кіровоградське, підтримувати своїх. Тим більше, що купувати є що.
Так, абсолютно. Абсолютно правильно.
Дякую.
Спасибо вам.